Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 28 жовтня. І у нас погода <clears throat> вночі плюс 3 була. Все покрите, був дощ, все покрите такими краплями роси. І сьогодні розкажу, як я укриваю лаванду та інші рослини для того, щоб вони не вимерзли, так як у нас був дуже поганий досвід зими 24-го року, 24-й, 25-й, і багато лаванди загинуло, замерзло. Треба, ну, це все якби предугадати і потурбуватися про те, щоб наш труд, а труд нелегкий, щоб він був не зря. Зараз покажу, що роблю. Зараз саме такий час, коли, наприклад, грецький горіх, він скинув повністю своє листя, він практично не хворіє, і у нього, ну, ось таке лопате листя. Я це листя розкидаю отак між кущиками. Ну, так хаотично між кущиками лаванди. Потім навесні, коли вже якби заморозки пройдуть, тоді його можна просто зібрати. Або ж просто залишити це листя, воно перегніє і буде як добриво. Просто залишити отак з кущиків поприбирати, щоб на кущиках не було, щоб вони не пріли. А навколо можна залишити. Так як у нас зараз дуже спекотне літо і мало йдуть дощі, то це буде своєрідний захист від того, що земля буде сильно нагріватися, пересихати. І так вони ось залишаться. Це один із варіантів. Цим листям можна накрити, якщо його багато, можна накрити, звичайно, полуницю, можна накрити цибулю, часник, які ви висаджуєте взиму. Дуже така гарна. І саме головне, що горіх він не хворіє. Тому що якщо, наприклад, розкладати по всьому огороду листя тих дерев, які хворіють, то ви тим самим рознесете хвороби по всьому своєму саду. Ну, а цього не бажано робити. Ще один із варіантів. Я, наприклад, ось як тут, накриваю агроволокном, зверху накидаю гілки. Ну, гілки ми, звичайно, ми обрізаємо. Зараз час обрізати, наприклад, Ну, ось горіх ліщина. Да, він дав дуже багато знизу порослі. Цю всю поросль я вирізаю і розкладаю зверху на агроволокно. Тим самим захищаю, наприклад, ось тут я посадила часник, да, я його накрила агроволокном, зверху я прикидала трохи гілками, трохи, не так, що прям горами, ні. І виходить, що іде і доступ вологи, і дихає, і він не змерзне, і він не вимерзне, і він не буде дихати, і з ним нічого не станеться. Він не попріє, тому що якщо агроволокно саме біле, з ним буде все, воно дуже гарно дихає і захищає наші рослини. Зараз хочу показати саме час, коли цвіте шафран, крокус сатінус у мене, ось він квітує саме ось зараз, коли вже практично скоро будуть заморозки. Всі вони, звичайно, покриті росою, дуже гарно квітують зараз в росі, але як тільки роса спаде, ці квіточки так забуяють. Покажу ближче. Таким приємним цвітінням осіннім. Так, зараз ще покажу вам варіанти. Звичайно, зараз треба підв'язати виноград, так як він зараз не крихкий, вологий. Я всі листя прибираю. Ну, вони вже так легко знімаються, вони вже можуть і самі осипатися. І буду прив'язувати на нижню таку шпалеру це все. І зверху також буду укутувати білим агроволокном. Але це буде не зараз. Виноград будемо чекати, поки будуть заморозки. Ой, пташки тут у нас співають. Ай, красавчики такі. У нас такі пташки тут нові, раніше таких не було. Такі маленькі, сіренькі, з білою грудкою. Гарно дуже співають. А в саду у нас взагалі в зимню пору прилітають фазани. От через огорожу прилітають сюди. У нас тут залишаються залишки яблук. І взагалі травичка залишається довго зелена. І вони тут у нас промишляють, пасуться.
Так, ще один варіант. Дивіться, гілки. Гілки, ну це тут у мене, як я вже вам показувала, я живцювала. Це в мене тут живці лаванди лавандину на агроволокні. І ось так я в міжряді кладу гілки. Тоді мені писали в коментарях, що взиму погано живцювати. Я скажу вам з власного досвіду. Знаєте, досвід у нас у всіх різний. І, по-перше, різні кліматичні умови. І ось, наприклад, у нас дуже, дуже жарко, і якщо починаю живцювати навесні, то треба весь час притіняти, поливати. Це складно. Мені простіше висадити ось так взиму. Да, мороз витісняє живці, але так як в мене вони посаджені на агроволокно, плюс я ось тут в міжряді поклала такі гілки, цього не станеться. І буде затримуватись і тепло, і оці гілки я навіть навесні, я їх прибирати не буду, вони будуть захищати від пересушування ґрунту, і буде все з нашими живцями добре. Ще не прибирала капусту, дивіться, вона так активно росте. Мені шкода її прибирати ще, збирати, зрізати. Ще невідомо, яка далі буде погода, а тут наростуть гарні, гарні головки. І ось також перчики ще у нас є. Ось цю лаванду, наприклад, оці дорослі кущі. Звичайно, я їх не накриваю. Так, тут виноград. Те ж саме, що стосується, наприклад, малину. Малину я вже обрізала частково, обрізала і сюди скидаю на неї різну мульчу. Наприклад, і якесь листя, і залишки. Тут є і яблука, і від картоплі очистки. Також, дивіться, отак я накриваю, також, ось бачите, агроволокном накрито зверху гілочки. Все. Це вже забезпечено, що Рослини, які знаходяться під агроволокном, вони не вимерзнуть. Стосовно полуниці, полуницю теж бажано накрити, тому що полуниця часто дуже може вимерзнути. Ну, ось так. Також я накриваю гілками. Рік на рік у нас не йде. Інколи бувають теплі зими, а інколи бувають теплі-теплі, потім люті, це саме небезпечне для наших рослин. Тому треба подбати, завчасно подбати про те, щоб зберегти рослини. Так, і ще один із варіантів. Якщо, наприклад, ось троянда, у мене тут стоїть така сітка, я отак між ними ставлю гілочки, і вона тут у мене така більш захищена. Можна потім це обгорнути агроволокном, якщо у вас вона не дуже морозостійка. Ну, ось так, точно так же ось тут. Шовковицю обрізала, оці всі гілочки я сюди поставила, і вони будуть захищати її від морозу. Ще дуже гарно, якщо у вас поруч є, наприклад, сосновий ліс, де можна просто нарізати гілок, ну, звичайно, не зашкодити лісовому господарству, то оце ідеальний варіант. Гілки кладете на рослини, якщо у вас люті морози, да, і зверху взагалі можна потім прикрити, накрити агроволокном, і тим самим, ось так, дивіться, і навіть якщо буде сніг, він не буде лягати на рослини, тому що буде захищати оця, як кажуть, лапчатник буде захищати, оці лапи будуть захищати від заморозків. Так, що ще хочу показати вам? Троянди я взагалі, вони у мене вже провірені сорти, вони не вимерзають, і тому я троянди практично, я їх не утеплюю. То я ті, що були посаджені навесні, ще молоді кущики. Ось хризантема цвіте, пітунія цвіте, троянди. Ось які красунечки. Прям така благородна квітка.
Ось тут ще навіть мушки літають. Така після дощу. Така красота. Можна ще накрити, дивіться, наприклад, як у мене шавлія. Шавлію я, якщо це молоді кущики, я її ось так накриваю контейнерами взиму. Зараз уже спеки немає і, в принципі, можна це зробити. Ну, якщо я вас надихнула на якісь дії. Да, Мартуся? Да? Ти моя зайка. Ти у нас старенька така собачка, яку ми підібрали. Ти моя предана, вірна. Як вам відео було корисним, поставте вподобайку, поділіться своїм досвідом, як ви боретеся з морозами. Бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.
Gone, gone, breathing. Gone, breathing.